Друзі, сьогодні ж я спілкувалася з лікарем і хочу, ну, і вам порадити те, що вона мені порадила. Я питаю, ну, що так от робити, коли тобі погано і ти не можеш потрапити до лікаря, ти в лежачому стані, ну, все, тобі погано, тебе шатає, хитає, ти не можеш нікуди дістатися, до лікарні дійти. Вона каже, що є цей же Тивортин, от який капають мені, він є у сиропчику, ну, в будь-якій аптеці. Каже, береш оцей сиропчик, там є мірна ложечка, інструкція, там дуже багато захворювань в переліку для лікування цим препаратом. Він такий класний. Вже не перший раз мені його от капають, призначають, і дуже-дуже він дієвий і стає покращення тим, у кого хворі судини, хворе серце, гіпертоніки, хто ось метеозалежний на оці тумани, всі на явища реагує дуже сильно. Ми ж ну, метеозалежні, оця погода дає нам скачки тиску, перепади, і з-за цього звужуються судини, стаються оці кризи судинні, гіпертонічні кризи. Ще лікар таке порадила, каже, ви гіпертонік, ви приймаєте постійно препарат свій, ну, лозап я приймаю, вона запитала, що. Але, кажу, в мене щось було 5 днів дуже низький тиск і низький пульс. А лікар каже, все одно не можна кидати свій препарат постійний лозап, пити там від моєї сотки там четвертушку, щоб підтримуюча доза була у крові, щоб не стався гіпертонічний криз, як вона пояснює, що багато людей отак от кидають свій препарат постійний, гіпертоніки. І коли в них падає тиск, вони кидають цей препарат, і потім тиск підвищується ще й вище тієї норми, що він був раніше, і стається гіпертонічний криз з дуже такими наслідками, як інсульти і інфаркти. Ось це таке мені ще порадили. Ну, а я не лікар, я просто, ну, вам даю поради такі, як мені дав лікар. Краще звернутися при змозі.